Медов, 99-й номер Антон Мороз і 21-й номер харків'ян Михайло Бідний. Суперники з м'ячем, друга хвилина триває, Олександр Приходько продовжує далі лівим краєм. Шурбура. І м'яч під правою, він знову забиває за Дніпро-М. Одразу влучає у далі нижній кут Денис Шурбура. То в режимі лайв із сьомого рухається аж на друге місце. І, зокрема, обходить колектив Дніпро-М. Наразі Дніпро-М із 13 пунктами ділить друге, п'яте місця. Запуск Олександра Приходька. Коваленко голкіпер опонентів грає на Василенка. Костянтин прикриває, помиляється зараз Костянтин Василенко, але пробігає Шурбура. Приходько, Приходько, низом Олександр. Шурбура відіграє суперника. Приходько розіграє на Дениса Шурбуру. Той пробиває. Оніщенко. Йде правіше, Оніщенко виставив ногу Дмитра Приходько. Забирає м'яча номер 8. Із Дніпро-М. Ходить далі чужою половиною і пробиває повз голкіпера 2-0. Стане рахунок рівно за 3 хвилини завершення баталії першого тайму. Шурбура. Закидає партнер, приймає і переїжджає Бабич вже опонент. Дехто з партнерів запитує у Дмитра Бабича, що ти робиш після. Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався. Дніпро-М проти колективу Харків. 2-0 за колективом помаранчево-чорних. Ну а зараз уже на 90 секунд. Шурбура. Денис на третій хвилині відкривав рахунок. Це 22-й номер.
Бідний. Оніщенко. Оніщенко на Бідного непогано. Бідний вирвався на голкіпера. Мороз. Влучає по Бреусу і скидає партнеру зараз Бреус. Бреус шукає момент для удару. Чужих воріт. Вдалося адресуватися на минулу передачу. Розіграє аут. Олександр Приходько, підючи до центру. Денис Шуробура. Маневр повз і... Бідний! Бідний! М'яч заходить у ворот. Гол, друзі. 2-1. 28 хвилина. Бреус. Бреус прибирає і гол Бреус. 3-1. 31. Мамедов. Мамедов прострілює м'яч Максима Ясиненка. Затримується суперник, намагається чинити опір. Ще один удар. І Максим Ясиненко. Єдиний, хто не спинився в цьому моменті. Будучи на вістрі Максим. Бідний. Оніщенко. Оніщенко. Оніщенко котить. І здорово грає ногами. Зараз Олександр Коваленко перехоплює потенційну гольову передачу. Кіпер ДНІПРО-М. І партнери йдуть уперед. Шуробура. Шуробура проскочив Ясиненко. Відставляє. Мамедов. Центр Оніщенко зачепиться і п'ятою виведе на моменти. Не забиває Мосійчук. Далі вже вибиває Олександр Приходько. Заводить своїх партнерів.